Помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч було видно, було чутно, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. А до того я ж не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую ніколи. Ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині. Та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за. І ти, моя єдина, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняна рожевая зоре, і ти, моя єдина, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.
Попри час Шевченко не відділяється, не бронзовіє, він живий. У чому криється цей феномен? У живому, щирому слові Тараса, що іноді бринить як струна, а іноді подібна до гострого важкого меча. І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей, потіку черва чернеча, а ви, святиї предтечі, по всьому світу розійшлися і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бито, царя Месія не жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиї царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
На Великдень на соломі проти сонця діти гралися собі крашанками та й стали хвалитися обновами. Тому к святам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнов, сиріточка, рученя сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.